Друзі, подивіться на цю красу. Нарешті я застала, коли вони розпустилися, бо вони у таку погоду пасмурну, закриті. А коли сонечко виходить, вони всі розкриваються. Всіх вітаю в себе на каналі. Я знаходжусь біля газанії. Подивіться, яка ж краса. Ми йдемо зараз на прогуляночку і щось для вас знімемо, якусь природу, якусь красу. Буду вдячна за коментар, підписку, поширення і вподобайку. Всім дякую і приємного перегляду. Привіт!
Да ні, говорю.
Хорсик, іди сюди. Іди. Ти боїшся за оце? Переступать, іди. Я тобі скажу, там нема напруги. Іди сюди. Іди, я тебе поглажу, красунчик. Не хоче. Хороший який. Коротше, ці ворони затрощили вже всі черешні. Майже нічого не залишилось. Вони ще й гниють тут, ці черешні. А ну тут біля дороги то їсти не бажано. Ось отакі, вони не набирають. Не набирають, не встигають. Тут, якщо отак подивитися під низом, то вони вже і на низу поз'їдали. Грубо отак встелено кісточок. Коротше, тут в Ірландії аж ніяк не наїсишся черешень. <laughs> А ну, давайте я спробую. Вона гірка і кисла. Фу. Ну, ніхто це їсти не буде. Це вже дітки їхні вивелися, я так розумію. Які вони смішні, ці ворони. Це капець. Вони ще ж дуже розумні. Це ця газанія. Подивіться, які ж вони різноманітні. Вау! Вони мені наче маленькі соняшнички.
Вирішили підійти до будинку, який ще будується, наскільки я розумію. Може, зараз хтось вибіже, да дасть нам. Це ми зайшли на приватну територію. Нікого нема, напевне. Чи ремонт роблять. Ну, я так розумію, це новий будинок, напевно. Нікого нема? Тут може бути сигналізація, Макс. Ага, так тобі й двері залишили відчинені. Як красиво тут. Ремонт роблять. Вон всередині. Бачите як? Все. А там будинок. А там, до речі, може хтось. А там, кстати, може хтось і живе. Краще звідси йти. А? Ну да, там хтось живе і будують, бачите, будинок.
Я думаю, что, возможно, это его.
Новий собі будують, великий. Може бути. А такий прикольний. З каміння. Причому з цього, що тут, напевне, на кам'яноломні. Бачите, суцільний камінь. Це не бутафорія. Просто камінний будинок. М?
Я его не достраиваю, потому что
Не знаю. Ну, таке враження, що його вже давно будують. А ми отуди підемо, ми якось були там, ще коли тільки сюди приїхали майже рік назад. Давно вже туди не ходили, там ферма розвалена. Зараз вам покажу. Отут також прикольний будиночок є. Тут каштан також хворіє, ось бачите. Це хвороба, я не знаю, як вона називається, напишіть, якщо хто знає.
все каштаны болеют.
Угу. І тут теж боліють, бачиш, не тільки в Україні. Ну, зараз в Україні саджають уже цей рожевий каштан, то він не так хворіє, як звичайний. У нас в Києві взагалі по Хрещатику ті каштани похворіли. Це ж символ Києва.
Кажется, что это связано с дождем, наверное.
Ні, то не дощ, то, здається, щось зв'язане з вірусом.
С вирусом.
Да, якийсь вірус цей.
Напав на них. Десь, напевне, років 10 він почався назад, а може трохи менше, я вже не знаю навіть. Ну, я знаю, що в Києві пересаджують каштани на інші сорти, які не піддаються цій хворобі. Ой, тут так гарно, да, давненько ми тут не ходили. А ну, Максим, давай, розкажи мені, наскільки ти гарно знаєш дерева по листках. Можеш? Давай, що оце?
Це... Без понятия.
Оце.
Без понятия.
Не знаєш?
Нет.
Це глід.
Угу.
Оце.
Клен?
Да, це клен. Тільки я не знаю, який сорт, це якийсь мілкий. А оце йди сюди.
Я не пам'ятаю. Це тополь?
Ні, це ліщина.
Це ліщина?
Це ці горішки, що ми їмо, ліскові.
Я не знаю.
Не знаєш дерев?
Не, я знаю только как дуб и клен. Все.
А оце знаєш, що оце?
Дуб, клен, береза.
Оце знаєш що?
Нет.
Це я тут уже вивчила в Ірландії. Це лавровишня. Прикинь? Я думала, що це плющ, те, що на вазон. А оце ти знаєш що?
Нет.
Ну це ожина наша, що ми їмо її.
А, ну да.
А оце я, до речі, сама не знаю, що це. Напишіть в коментарях, що це. Хтось знає? Якась сливка дика, може, я не знаю.
Да там в коментарях такі ж самі люди, як я.
Чого? Деякі люди знають.
Знаю тільки дуб, клен, горішок.
О! Ти горішок. А оце ти знаєш що? Іди сюди. Оце.
Ні, я не знаю, що це.
Це плющ.
Це плюс.
Це тебе плющить, коли ти хочеш спати там, чи їсти.
Угу.
Чи ще <laughs> щось хочеш. <laughs> Ой. Ну, я трохи знаю. Ну, я, блін, в селі росла, а ти в місті ріс. Оце ще щось таке цікаве, я не знаю, що це теж. Оце що це, друзі, напишіть. Цікаво. Поки дощ був, ми вирішили трішки наші знання по кущах, рослинах.
Не цікаво. Я знаю тільки те, що чим.
Що-що?
Я знаю тільки те, чим користувався, лазив по ньому, а так.
Ну, так це нормально, так ти і так непогано знаєш. Ну, ти знаєш, що це каштан.
Та я мало знаю. Ну, то, що це каштан, це понятно. Я знаю, як може виглядати вишня, яблунь, а там груша, напевно, не пам'ятаю.
Ну, так. Груша.
Тут уже якась обора почалася, ферма. А, там навіть кавси є, слухай. Руді, он, дивись. Стоять, он, дивляться вже на нас. Шишка яка здорова, красива. Шишка? Не пахне. А ну-ка. О, тут брудняка. О, тут пахне телятами. О, катулечки он з цим, з соломою чи з сіном. Там далі ото прямо будинок. А отут десь була розвалена ферма, де вона? А, вона там, по-моєму, то прямо розвалена, я хочу туди підійти.
Ну, там по грязи ще больше.
Там брудняка, ну нічого, в мене такі кросовки вже брудні й старі.
Там ловить нечего.
А я люблю туди ходити.
Ну, сходи.
А направо ми ходили той раз чи ні?
Да.
А що там?
Там участок еще.
А, там двір, да? Ти не підеш сюди? Та тут сухо. Нормально. Не хоче. Ось бачите, яка тут ферма. Тут якісь ось стіни залишилися від якогось будинку, чи сарая, чи стіла. Незрозуміло. Ви тут їздили вони? Якась техніка. А, так тут, чуєш, тут вона робоча, ця ферма. Там он какульки, там хтось ночує. Якісь тварини. Чи корови, чи коні. Он, подивіться. Он там. Там брудняка і поїлка он стоїть. Можна зробити світлинку. Явно якісь тваринки були. А тут щось старе, щось тут воно вже закінчило своє існування. Бачите? Ну, таке. Туди й не підеш далі, а туди в стіло було б непогано зайти. Давайте я так пройду. Якщо я тут не потону. Десь яка багнюка. О! Фу! Вон там, бачите, явно ж какульки. М? А там є вікно з того боку чи нема? Ні, нема. Корінець такий. Щось плелося красиво по дереву, бачите? Ой, по камінцях заплело так гарно.
На чайок. Ой. Бачите різницю? Ось звичайна кропива, а ось глуха кропива. Вона не колюча, може хто не знає. Та що вона тут тільки одна росла. А, ні, є ще вон. То я краще отут не при дорозі вирву оцю. Дивіться, яка красива. Бачите, от звичайна зліва, а справа глуха. Ой, я під низом. А, попеклася. Слухайте. Так, я заготовляю чайок. Бачите, глуху навіть хтось поїв. Хтось її їсть. Букет такий. Пахне. Ах. Ми вже сюди якось блиндалися. То один раз. О, в них тут троян стільки. А, оце ж. О, тут вони, диви, розвалили, це в них тут смітник був.
Ну.
Бачите, скільки в них красиво тут.
Подойдем на камеру, поулыбаемся.
Та ні.
Нашему.
Ні, ні, пошли. Ну, бо ми зайшли на приватну територію. Мені таке не по... Одне діло лазить по фермах, де нема корів, а інше кудись в двір заходить.
Так нет, ты заходишь на забор, а под камеру вот так вот показываешь.
Так це ми вже в них у дворі.
Ну, так и все нормально.
Ось диви, де їхній забор. Бачиш, оце їхні ворота отут були в них. Оце до цього моменту можна було йти. А отут колись у них були... А, в них вони тут і є, ці ворота. Пішли подивимося на отих іще. Отуди, направо. Там така велика ділянка. І така обора класна. Ми якось тут стояли, фантазували з Максимом, щоб ми могли б тут тримати. <laughs> А, так тут нічого нема. Нема ні одного живого створіння. Тут нічого нема, чуєш? Не цікаво так. Пішли. Зато море катульок.
Дивлять, не підходять? Вон стоять там і все. Хоч би підійшли, поздоровались чи що. О, я їм он зеленушку, може їм помахаю, може вони побачать, дивляться, стоять. Я у багнюку йду. Карси! Ідіть, мень, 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 мень. Ідіть сюди. О, дощ. Починається дощ. Ідіть сюди. Ідіть. Ні, вони не хочуть. От уже. Дощ починається. Як падає. А ми під отаким кленом. Взагалі нічого на нас не падає. Якийсь такий мілкий. Такого клена я ще й не бачила. Якийсь незвичний, бачите? Клен. Красиві, маленькі такі листочки. Це все зарослі ожини. Вон скільки. О, я полажу, піду. У мене курточка має не пропускати воду. Я хочу тут подивитися, може, сунички є. Ого, нічого собі, ні, гарненький дощ, слухайте. Ні-ні-ні. Нема суничок. Щось тут туго з ними в кущах. Ну, я вже стільки назбирала всякого на чай. Залишилось досушити і подрібнити, зробити трав'яний чай. А? Ой, боже, як машина швидко їде, зай. Я не знаю, страшно. Давай. Обережно, обережно, ти що, летить? Тут дуже якось небезпечна ділянка.
Теперь была бы быстро и безболезненно.
Угу, не факт, що безболезненно.
Нет, быстро.
Це якби ти помер зразу, а вдруг би інвалідом залишився.
Нет, ты умираешь сразу, потому что машина весит
Так дивлячись, якби ти чи попав під колеса, чи воно б тебе откинуло.
несколько тонн, и когда она идет на такой скорости, ее вес начинает быть намного больше, а подобный удар меня просто сразу вырубит.
Ой, давай про це не говорить, зай. Це дурниці. Макс, не говори про це, бо я тебе приб'ю. Сама особисто.
Я просто знаю, что если человека сбивает грузовик, для него все заканчивается в момент удара.
Ай.
Все, ну ми пішли вже в кімнату. А вам дякую всім за перегляд, за ваші реакції, коментарі, вподобайки. Гарненько прогулялися, ну трішки нас наполохав дощик. Всім пока-пока.